Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас четвер, тридцяте січня. І не дивлячись на те, що у нас кінець е, зимового місяця, погода сьогодні весняна, чудова, тепла, настрій теж чудовий. І не тільки тому, що <laughs> така погода, а й тому, що я ще сьогодні отримала неочікувану приємну посилку. Посилка прийшла до мене з чарівної Вінниці від Анни, канал Вінниця, Шопінг Вінниця. На цей канал я підписалася в дві тисячі двадцять четвертому році. Хто мене дивиться давно, то я вже вам розповідала не раз, що я шукаю молоді україномовні канали, підтримую їх, підписуюсь, коментую, стараюсь якомога ну, частіше дивитися, просувати ці канали. Ну, як от такими маленькими кроками стараюся щось зробити для того, щоб україномовний YouTube ставав все більше, більше і таким чином ну, ми все-таки здобували хоч якусь маленьку перемогу в якійсь такій окремій, ну, в окремому такому сегменті. І от Анна запропонувала мені такі в якості подяки за те, що я ну, доволі таки активно себе проявляю на її каналі, запропонувала мені от прислати таку посилочку. Я її отак розрізала і ще навіть не відкривала. Зразу хочу з вами це все зробити, відкрити цю посилку і подивитися сама, що тут дуже цікаво. І думаю, що ви теж з задоволенням подивитеся разом зі мною. Ну а перед тим, як відкривати цю посилку, хочу вам е, все-таки е, зайти на канал Анни. Я внизу під цим відео от, е, залишу посилання на канал Шопінг Вінниця. Е, на цьому каналі дуже багато оглядів на покупки з різних маркетів, також замовлення з інтернет-магазинів, такі, також цікаві рецепти страв, сімейних страв. І що саме от для мене головне, що на цьому каналі тепло, затишно і Анна все робить з любов'ю. От відчувається любов у неї до сім'ї, до країни, до міста, де вона проживає, до покупок, до себе. От, ну, все так, так все гарно, естетично оформлено. І ну, я просто насолоджуюсь кожним її відео. Тому заходьте, підписуйтесь і давайте підтримаємо Анну в розвитку її каналу. До речі, четвертого лютого буде три роки, як вона відкрила свій канал, тому такий невеличкий ювілей, таке от свято. І давайте привітаємо її і таким чином, от підписками своїми, хорошими словами, коментарями, оцей кругообіг добра, як я називаю, продовжимо. І нехай оця, оця хоч трішки така, знаєте, взаємодопомога, турбота нас, українок, між собою, буде нам тільки всім, ну, на, на користь, на плюс, на хороший настрій, на ментальне чудове здоров'я. І ще раз скажу, на нашу з вами перемогу. Так, ну це, <laughs> це такий от вступ. А тепер давайте до посилочки. Ну, перше, що я бачу, це е, лист, написаний від руки. Дуже дякую, Анна, тому що такі оці слова, які написані ручкою, дуже-дуже для мене важливі. Сама люблю писати такі от листи і дуже ціную, коли мені теж люди так пишуть. Пані Світлана, дякую за вашу увагу та підтримку мого каналу. Зібрала для вас маленький презент, сподіваюсь, вам сподобається. Бажаю вам вдалих, приємних та вигідних покупок, зайвого не брати ані в кошик, ані в думки. Бажаю втілення всіх мрій, розвитку вашого каналу, цікавих подорожей та відкриттів. Ну, <laughs> чудове, чудове привітання, чудові побажання. А Анна теж навзаєм бажаю вам всього цього, що ви мені написали. Ну, тут далі вона пише, що там в посилці. Ну, давайте подивимось. З повагою, Анна з міста Вінниця. Шопінг Вінниця. Дуже-дуже дякую, дуже дякую. З Вінницею в мене пов'язані теж дуже хороші спогади, спогади моїх молодих літ, студентських років. Ну, на жаль, зараз ми не підтримуємо відносини, але колись Вінниця була для мене ну, таким доволі таки рідним, теплим містом, в яке я приїжджала і не один раз. Так, дивимося. Так, вам видно? Дивіться, який текстиль для дому чудовий. Прихватка. Чудово з такою оформлення в горошок. Люблю я таке оформлення. Дякую, Анна. І от така прихваточка. Гарно. Якраз те, що мені потрібно. Все в господарстві потрібно.
Так, не знаю <laughs> навіть, що взяти. Так, от, от щось бачу, от таке. Ну, це такі от, я знаю, що а, чи Анна, чи мама, не пам'ятаю хто, в'яже от такі крючком, такі от підставки під чашечки. Чудові, <laughs> подивіться, з якою теплотою, любов'ю вони зв'язані, як все гарно зроблено. От такі дві навіть, бачите, це як прихваточки може бути теж. Дуже-дуже гарно, і такі різнокольорові, так гарно зв'язані. Дякую, дуже-дуже дякую. Якщо це Аня в'язала ваша мама, то їй окремо велике дякую за її працю, за її такі чудові вироби. Буду обов'язково їх використовувати. О, ну що я бачу для моїх котиків. Дякую, дякую. З куркою в ніжному соусі, мяу. Це таке, що завжди потрібне, і котики мої теж скажуть вам окремо дякую. Так, чудово. Чай, о, чай, Spring Melody Greenfield. Це, здається, з чеб... ем, байховий дрібний чебрець, так, ем, з духмяними травами. Гарний чай, колись я його купувала і не один раз, а зараз він зник з поличок наших магазинів. Ну, чай дійсно хороший і е, люблю з різними чай з різними смаками. Дякую. Так, уже, мабуть, немає навіть куди, куди поставити. Так, що я тут бачу? Ага, от така. Е, Так, от така маска, це, здається, скраб-маска. Колись, колись щось таке в мене було. І тако, такої от, такого трикутничка, такої маски нема. Боже, що я вам показую? От так. Дякую, Аня, це теж для мене цікаві такі продукти, якими я обов'язково буду користуватися. Так, дві маски. Це Холіка-Холіка знаю. У мене така була чудова маска, мені сподобалась, дякую. І маска від Garnier Nutri-Bomb. Якась молочна маска, таку ще я ніколи не пробувала, з гіалуроновою кислотою і кокосом. Чудова, дуже-дуже дякую, буду пробувати. Маски від Garnier мені дуже подобаються, вони дійсно дієві. От, і я їх використовую. Ну, як же без шоколаду? Чорний, я так розумію, шоколад з цитрусами. Теж незнайома мені виробник, от такий незнайомий, ще я не пробувала, тому буду спробувати, Аня, дуже-дуже велике дякую. Так, далі, ну, мабуть, зразу покажу, що тут написано сало в маринаді. Це просто, просто щось, мабуть, дуже-дуже смачне. І Відкрию і з задоволенням посмакую, потім Аня напишу, як що, якщо будуть якісь питання у мене по поводу цього сала в маринаді, то я обов'язково напишу і <laughs> запитаю. Чудово, ну як же, як же без сала? До речі, зараз тільки що замочила, прийшла з роботи, замочила е, квасолю і буду варити борщ. Так, далі, це щось таке тут за... закрите. Так, зараз швиденько відкрию. Так, що це в нас таке? Боже, яке гарне. Е, парфум, аж, е, гель для душу. Дуже гарне оформлення. Я ще такого не бачила. Дексклюзиве. Ро, о, роза і ірис. О, чудові аромати. М-м, м-м, який пахучий, який пахучий і гелевий, густий. Супер, п'ятсот мілілітрів. Ага, написано парфумований гель для душу. Так, хто ж тут виробник, не бачу. Не бачу, хто виробник, потім, потім прочитаю. Але, ну, подивіться, яка гарна, гарна упаковка і як все гарно оформлено. Так, мабуть, сюди вже буду ставити. Так, і ще тут от, ой, зефір, крем-брюле, солодка мрія. От, подивіться, теж навіть не знайома з таким виробником. Це в нас, а, це місто Вінниця, солодка мрія. Дякую, дякую за вінницькі солодощі. Буду пробувати. Зефір я люблю. Це, мабуть, якийсь зефір такий, знаєте, більш до натурального, чи як. Дуже дякую. Так, і ще що тут, от бачу маленький таблерон, шоколад, теж чудовий, всі ми його знаємо, смачний, недешевий. Так що дякую і за такий от смаколик. От така сьогодні в мене <laughs> посилочка, такі приємності, такі, таке все чудове. Дуже-дуже дякую ще раз, Аня, за те, що е, ти з такою, можна на ти, так, з, з такою турботою, теплотою і любов'ю все це оформила і е, зібрала. Це дуже-дуже безцінно, і я навіть не знаю, як віддячити і за що це мені все, але дуже приємно і дуже дякую. Тому ще раз всіх вас закликаю підписуватись на канал Ані, хоча бачу, що в неї вже там багатенько підписників, вже за три тисячі, за три роки існування каналу це рахую, що чудовий результат. У мене канал уже от майже сім років, так, а в мене ще тільки Ще й двох тисяч немає, але це не важливо. Саме головне, що наші підписники з нами, саме головне, що ми знаходимо один одного і, і підтримуємо. Так що всіх ще раз запрошую на канал Шопінг Вінниця. Ну, а вам всім дякую за те, що подивились це відео, за те, що напишете, можливо, якийсь приємний коментар, буду вас чекати в коментарях. Ну і всім гарного настрою, хороших покупок, теплих слів, теплих днів, миру, спокою в душі, в сім'ях. Ну і до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.